Доброго дня, Зінаїда Сергіївна.
Доброго дня і вам.
Давно-давно не був в зоопарку, хоча в цьому приміщенні ще колись і е, спав в обідній час. Дитячий садок був, пам'ятаю. Ох, давно було.
Угу.
Зінаїда Сергіївна, ну, не було б щастя, да нещастя привело. Кажуть, кажуть, що багато тварин е, загинуло за останні два місяці.
Ну, як скажемо, багато тварин. Скажімо так, не багато тварин, тому що от у нас у цьому році дев'ятсот, усього поголів'я у нас, почнемо з цього, дев'ятсот дев'яносто одна голова.
Майже тисяча.
Майже тисяча. В минулому році у нас було дев'ятсот вісімдесят голів. Трошки побільшало. У минулому році у нас було вісімдесят дев'ять голів приплоду, у цьому році сто дев'яносто голів приплоду. Тепер беремо і йдемо до, до падежу, як ви кажете. Усього загинуло в минулому, у минулому році одинадцять голів тварин, у цьому році десять голів загинуло. За рік. Ну, так, як, як би так сказати, це не, така, не такий вже великий процент відношення падежу, тому що процент падежу в тваринниці допускається до шести-семи відсотків. Ну, там в залежності від е, крупний, мілкі там тварини. Ну, так, в середньому беремо до шести до семи відсотків. У нас це виходить, якщо брати від цього нашого поголів'я, близько тисячі, десять голів – це один відсоток падежу. Це не можна сказати, що багато.
Тобто надзвичайно нічого.
На, надзвичайного, як би так, ви по цьому нема нічого і не було до цього часу. Але останнім часом дійсно у нас три голови, які були отруєні якоюсь отруйною речовиною. Ну, так, у всякому разі, нам дали заключення ветеринарна лабораторія. Коли ці тварини загинули, три голови, була вик...
Які, які саме, можете?
були викликані це олень плямистий, це кенгуру і е, бізон. І якщо ми візьмемо, я викликала ветеринар, ветеринарних спеціалістів з нашого району, лабораторія була, і так, так як ці страху, тварини застраховані, це був начальник страхової компанії нашої Менської, які страхували тварин. І всі разом ми робили розтин трупів. Ну, от розтин трупів показав, тут, може, у нас написано, що е, присутня в шлунку, так як був шлунок опечений, був опечений кишечник увесь, згарений, майже можна сказати, так, чорний. Значить, тут присутня отруйна речовина, де у нас написано є в лабораторних дослідженнях. Поступила якась отруйна речовина. Де вона взялася, отруйна речовина? Я не можу сказати. Я звернулася до правоохоронних органів. Але ж Коли тут багато, ну, хто виникає там таких питань, може десь воно щось в кормі є. Всі корми ми закуповували по електронній системі Прозоро. Закуповувалися. Всі ці ви можете подивитися в інтернеті, це всі продукти йшли. Це і морква, там, і буряк, якими кормяться ці тварини. І тварини загинули тільки ті, де завідувача секція, це в нас там Аскерова. Я не хочу сказати там на неї, що це вона, ні. Я просто констатую цей факт, що тільки на її відділі. Таке трапилося, і туди попала отруйна речовина. Може там як щось скажуть, десь чи сіном, чи мука, чи що їх кормять буряк, там мука, морква, червоний буряк, сіно. Всі ми кормили це і ще починаючи із липня місяця, майже цим усім кормом. От де взялася ця отруйна речовина, це питання, я не можу сказати де. Хоча я догадуюсь, хто це зробив. Але ж зробити я нічого не можу.
І озвучувати не будете, бо...
Я керівник, я озвучувати не буду, тому що теж теж. Ну, я так скажу, що я знаю все, але мені теж як керівнику, як керівника в мене нема. То от було б такі, може там і в кодексі про працю там записано, що може щось я десь маю, але я не маю права переставити людину з однієї роботи. От кому я не довіряю, я б могла там переставити, переставити ну, на іншу посаду, там, навіть по тому, що була однакова заробітна плата. Але ж цього теж, теж я не маю права зробити як керівник. Звільнити кого довіряю, я теж не маю права. Відповідальність якби на керівнику є, а от когось десь переставити навіть місцями, теж я цього не можу. От кому, кому я, наприклад, не довіряю. Звичайно, я звернулася до правоохоронні органи, нехай вони ще звертаються, але не, не, я не думаю, що це щось якийсь там дасть результат, хоча б хотілося б. Хотілося б знайти, звідки воно пішло. Всі наші корми е, йшли через лабораторію, всі провірені. У нас є всі, ось ви можете подивитися, у нас всі результати експертизи, всі, і на моркву там, і на це, і на буряк, і на всі корми, і на муку, на все-все.
Тобто перевірили, воно все якісне.
У нас всі корми, ну да, коли в нас корми поступають, ми зразу ж їх даємо в лабораторію, тому що нас же теж перевіряють. Ну, правоохоронні органи, інші органи там перевіряють, там екологія, там всі нас перевіряють, там у нас всі документи є, ось результати, звіти про результатів досліджень, у нас це все є. В кормі воно не могло бути ніяк. Я,
Зінаїда Сергіївна, якщо зловлять зловмисника, то йому мало не буде, тварини дорого коштують.
ну, звичайно, дорогі. Частину тварин це вже відшкодовано. Хтось заплатив винний, хтось там заплатили, страхова компанія заплатила, воно то, в принципі, там все відшкодовано. Але ж все-таки ж тварину шкода, тварину жалко. Ну, я вам ще наведу приклад. Колись це було років десять назад, У нас, ну це вже було ж давно, років десять, у нас украли одну тваринку. Я звернулася у правоохоронні органи і сказала, отам і там буде ця тварина. Будь ласка, давайте приймемо міри зразу ж, тому що я всіх своїх спитала, перепитала і вийшла, що це та людина взяла цю тваринку.
А тобто вам тут іще й слідчим доводиться бути?
Ну так, ну от, а мені правоохоронні органи з мене посміялись, так як це була високопосадова особа. Кажуть, не могла вона зробити такого. Але ж я все-таки сіла на автомобіль і поїхала. І коли я приїхала туди, вони його вже патрошили, вони ще не зжарили. Я тоді викликала правоохоронні органи і сказала, ось цю, давайте.
Так.
Ну, відшкодували за цю тварину, заплатили, але ж тварини жалко.
Ну, звичайно.
Так що я, я не можу зараз сказати, що там можуть когось знайти, але того, кого я підозрюю,
Добре, Зінаїда Сергіївна, зрозуміло з цим. Ну, уже ж так, коли заїхав, розкажіть трошки про зоопарк. От е, мене що цікавить. Мена, Мена, ну, зараз і конкуренція така йде, е, де бути повіту, е, об'єднання громад, е, власний розвиток, економіка. Ну, велику долю, скажімо, доходів планується отримувати за рахунок розвитку туризму. Зоопарк тут, мабуть, чи не один з найголовніших таких факторів, чинників. Не хочу спитати, хто у вас керівником, начальником, я краще по-іншому спитаю. Хто вам допомагає у вашій діяльності? Фінансуванням, методологічно, іншою турботою?
нам допомагає тільки обласне управління культури, обласна адміністрація, обласна рада, тільки область допомагає. В мені таких, як кажуть, помощників я не бачу.
Отак от.
У нас навіть ось є така є, ну, опіку, опікунська рада, опікується, хто, хто візьме тварину під опіку. Так от, з, мен, з нашого району взяли під опіку тільки чотири, у нас є опікуни. Це мій чоловік, Віталій Михайлович, це наш колектив, це Док Казковий і Івченко Вікторія В'ячеславівна. Хоча в нас є теж тут же ж багато таких, що могли б взяти хоч якусь маленьку тварину під опіку.
Я, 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 які це, я, я, які це тварини взяли під опіку?
А решта, а решта, ну це там і попугаї більші, і крокодили. А решта це із Чернігова.
І багато з Чернігова?
Ні, ну сім у нас опікунів, сім, так.
Сім. Усього, чи з Чернігова?
Усього, так, да.
Всього сім. Ага. Да от якось не бачив так, щоб вас запрошували десь на наради до міської ради чи е, Білого дому, як у нас кажуть.
Зоопарк може тільки запросити територію прибирати.
До речі, до речі, так, коли пляж прибирали, е, я бачив вашого працівника.
Ну, от, бачите.
Були працівники міської ради і ваш працівник косив.
Угу.
Ще й на відео десь він. Був, був, знімав.
Може бути, може.
Так, значить, міська рада запрошує, запрошує прибирати. А хто-небудь, міський голова, голова <clears throat> постійної комісії соціально-економічного розвитку Цигіпа, ну, видно,
Ні, ну міський голова приходить сюди, не будемо. Що ж ми, да, міський голова, да, буває.
буває. Допомога?
Ні, ну десь щось практично, ну як не практично, так щось десь підказує. Ні, ні, міський голова приходить, не буду говорити, кривити душу. Міський голова заходить сюди в зоопарк, да.
Міський буває.
Так.
Ну, тоді будемо сподіватися, що все-таки цей матеріал якось допоможе. Ну, можливо, <clears throat> до речі, я зателефонував до міської ради, попитав, яка комісія е, відповідає, постійна депутатська Менської міської ради відповідає за те, щоб в зоопарку все добре було, гарно, щоб він приносив прибуток, а прибуток, до речі, йде до нашого міста, е, той, що ви перераховуєте. Спитав, яка комісія, ну, не знайшли, сказали, що, в принципі, краще всього це звернутися з питаннями до Петрушенка. Він і за культуру відповідає в районі, він і депутат міської ради, тому, ну, найкраще, мабуть, до нього. Його тут не було.
А хто це такий Петро?
Петрушенко – це заступник голови райдержадміністрації.
А хто це? А,
Не знаєте.
не знаю.
Йому приємно буде це почути. Зінаїда Сергіївна, е- плани на майбутнє і умови вашого утримання зоопарку, е- фінансові інші, вони задовільні, вони дозволяють вижити, не дозволяють, тому ви звертаєтесь за опікою, прохаєте взяти на опіку, чи дозволяють і розвиватися?
Ні, фінанс... Ні, у нас кошти достатньо виділяють і на корми, у нас кормів достатньо заготовлено. У нас проводились ремонти, у нас збудували нові будиночки.
І стільки відремонтували, ще ось у нас і продовжується ремонт, і, і барліг зараз новий робимо для ведмедів, хоч трошки задержались, там затрималися з коштами, бо це ж все теж через цю прозорість йдуть затримки. Але кошти виділяють достатньо, тварини наші не голодують. Ось у нас десь у цих результатів все в нас є, що тварини вище середньої вгодованості, де ось була комісія, тут у нас перевіряли цих тварин. Тому всього проблем немає, управління культури виділяє нам своєчасно кошти, люди отримують заробітну плату, люди отримують хоч там і не побагато, але якусь доплату до заробітної плати. Ну, робота важка, звичайно. Але якщо б не було цих неприємностей, то решта все, дякую Богу, все добре.
Все добре.
Да.
Можете назвати якісь цифри, кількість відвідувачів за рік?
Ну, от у нас у минулому році було десь шістсот п'ятдесят тисяч гривень виручки за рік. У цьому році сімсот вісімнадцять виручки за рік, трошки ж да більше, сімсот вісімнадцять тисяч за рік.
А квиток подорожчав?
Ні, квиток двадцять п'ять, тоді десять поки що ні. Ну, в цьому році прийдеться трошки піднімати ціну на п'ять, на десять гривень, на п'ять.
І буде
Ну, я думаю, будуть дорослі по тридцять гривень. Ну, це вже туди ближче до квітня місяця, до квітня місяця, якщо все у нас до сезону, да.
тридцять, а дитячий до сезону, да?
Дитячі, можливо, залишимо так, а дорослі на п'ять гривень буде тридцять гривень.
Угу. тридцять і десять планується.
п'ятнадцять, ні, тридцять і п'ятнадцять.
А, тридцять і п'ятнадцять, так.
п'ятнадцять у нас зараз п'ятнадцять дитя, дитячі п'ятнадцять гривень.
Дитячий п'ятнадцять. Здалеку приїздять?
Ну, багато дуже приїжджають із Сумської області, дуже багато з Чернігівської, з Київської області приїжджають. А взагалі багато звідкіля приїжджають. Приїжджають із Львова, приїжджають із-за кордону, приїжджають. Багато ж такі буває екскурсії, які приходять, навіть от приїжджають там і в гості якісь. Ну, із багатьох таких.
Тобто, якщо певна кількість, то ви даєте екскурсовода, котрий проводить, показує, розказує.
Да, да. Інколи я сама проводжу екскурсії.
Дуже дякую вам, Зінаїда Сергіївна. Ну і, як завжди, що б ви хотіли сказати менянам і іншим, хто побачить цей відеозапис?
Сказала б менянам, приходьте в зоопарк, любіть тварин. Якщо ви любите тварин, то ви любите природу. А поки є природа, поки є тварини, живемо й ми. Якщо не буде тварин, не буде й нас. То, будь ласка, завітайте в зоопарк, візьміть під опіку якусь тварину, побудьте з нею.
А от що значить, а що значить взяти під опіку?
Ну, а це значить, що вони можуть і рекламу якусь таку згідно договору, і потім безкоштовно ходити в зоопарк. І будуть, ну, якби займатися цією тваринкою. Вони мають право приходити до неї, подивитися, чим її кормять, як її годують, чи правильно, чи неправильно, робити зауваження якісь.
І фінансово допомагати утриманню.
І фінансово допомагати.
І дорого це коштує взяти під опіку?
Ну, я дивлячись, яку тварину.
Ну, наприклад,
Ну, наприклад, отак, крокодил сто гривень в місяць.
сто гривень у місяць.
Якщо там попугайчик, то там це п'ятдесят гривень в місяць.
Дякую. Зінаїда Сергіївна, ну, всіляких успіхів вам, зоопарку, ну і нашій територіальній громаді. Я думаю, все буде тільки розвиватися.
Дай Боже, добре. Дякую вам.